Там підари. І там підари. І там підари.
Нема землі, тобто ти полагаєшся, по суті, тільки на себе і на своїх побратимів.
По пи***расикам все, тікай, тікай, тікай.
Нормально, покошмарили. Долбой.
Ти заходиш і треба бути розчитувати на те, що ти місяць, може і 2 місяці будеш знаходитись на нулі. У нас бувало, що ми ось і в сусідній хаті сидять вороги, і ми просто, просто добрий ранок.
Личный состав, попадая вот в этот замечательный аппарат, это, по сути, ты покупаешь себе билет по реке Стикс. 800 метров полной неизвестности. Ты полностью в руках судьбы. Мы разгружаем остальные участки фронта. Мы выступаем в роли машины перемалывания для вражеской пехоты. Мы стачиваем их потенциал, постоянно создавая угрозу, а не вынуждены на нее реагировать.